Далі продовжуємо спілкуватися про оперативну ситуацію на фронті. З нами на прямому зв'язку зараз Петро Черник, це військовий експерт. Пане Петре, доброго вам дня.
Слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які нам наближають нашу перемогу, слава теж.
Так, героям слава. Пане Петре, просто от хочеться ще раз проговорити цю приємну новину про потоплений корабель черговий військово-морських сил Російської Федерації. Але, знаєте, в контексті такому міжнародному, наприклад, от зараз точиться там дискусія, очолює цю дискусію якраз канцлер Німеччини Олаф Шольц, скандал величезний з цим оприлюдненням телефонних розмов про те, скільки таурусів потрібно, скільки атакамсів потрібно для того, щоб, вибачте, на слові, завалити цей так званий Керченський міст. І тут Україна, розумієте, демонструє конкретні речі. В Керченській протоці ми продовжуємо нищити кораблі Російської Федерації. На вашу думку, оці всі дискусії наших західних партнерів і наші реальні дії – це пов'язані речі? Україна таким чином дає чіткі сигнали, що так чи інакше російський флот Російської Федерації не повинен існувати.
Ну, якщо в частині флоту, то думаю, що пов'язані, але тут є кілька серйозних моментів. Перший і найсерйозніший, дуже важливо не ув'язувати цей велетенський успіх, а він дуже великий, до лінії боєзіткнення. Бо, на превеликий жаль, такі думки лунають, що, мовляв, це якось буде на щось впливати. Ні. Чому величезна користь потоплення саме такого малого ракетного корабля проекту 22160 Василій Биков, так він правильно називається. Це він там має 8 пускових контейнерів на спеціалізовану ракету 3М14 «Калібр», а також на спеціалізовану ракету Х-35, яка, до речі, теж доволі далекобійна, до 250 кілометрів, а «Калібр» до 2,5 тисяч кілометрів, може вам мати важку бойову частину від 250 до 450 кілограмів. Отже, ще як мінімум 8 пускових установок точно вже не завдадуть удару у глибину нашої території. І направду, от я уважно вислухав речника наших морських сил, дуже важливо, щоб утопилося якомога більше особового складу. Чому? Підготовка особового складу для такої складної техніки, а це дуже складна техніка, це направду копіткий і складний процес. З огляду на те, що у росіян направду в стратегічному сенсі є дуже серйозне пониження інтелектуального потенціалу, особливо в середній офіцерській ланці, і те, що ми колись називали прапорщиками, то мінус 80 осіб особового складу – це дуже і дуже дошкульно. Дійсно, ми мілітаризували себе в акваторії Чорного моря, ми точно вже можемо казати, що там не флот, а флотилія, і рано чи пізно доб'ємо усе, що маємо добити. Але знову ж таки, повторю вдруге, це дуже важливо. Акценти важать. Не пов'язувати морський театр воєнних дій із сухопутних. Перелом у цій війні буде виключно на сухопутній ділянці.
Давайте поговоримо тоді про сухопутну ділянку, пане Петре. Там у них з арматою не все так гаразд, як вони обіцяли. Обіцяли, обіцяли, от зараз, от післязавтра буквально показати в дії безпосередньо цей супер-пупер танк, але знов у них щось не вкладається. Ну і відмовляються випускати фактично на фронти. Генеральний директор Ростеху повідомив, що російська армія отримала цей танк на озброєння, але на фронт він не поїде, бо, увага, я зацитую, дуже дорогий. Що насправді криється за цією формулюванням?
Він не поїде на фронт, тому що він у першу чергу сирий. Там дуже серйозні проблеми із двигуном. Був дуже цікавий випадок, коли на Красній площі, коли вони готували парад до свого побєдобєсія, даруйте, я не нагадаю, котрий із років, цей танк вийшов на Красну площу і там заглох. Просто банально заглох. І Т-90 його звідти витягував. Танк – це така машина, котра має воювати у надскладних природних умовах. Якщо вона не може воювати в надскладних природних умовах, особливо на ґрунті, то вона не представляє ніякої цінності. І нам, скажімо так, на користь, що така машина не зможе брати участі у бойових діях. По великому рахунку, все, що стосується танку «Армата», це пропаганда, пропаганда і ще раз пропаганда. Вони поширюють цю ідеологію вундерваффе на своє власне населення, що, мовляв, ми маємо щось таке, що обов'язково знищить ворога. Це як про ядерну ракету «Буревісник», от щось подібне.
А в принципі, оця от технологічна механізована ця потуга Російської Федерації. Ми просто читаємо, що зведення, які стосуються не лише щоденних нищення нашого ворога, а й підсумкові такі речі, інколи Генштаб їх виводить, і ми бачимо от в кількості танків. Заходило в Україну там 2,5, по-моєму, чи до 3 тисяч тих танків, зараз знищено вже до 1,5 тисячі. Коли оця межа наступає, коли оця, ну так би мовити, червона лінія, коли танкова, якщо ми про танки говоримо, спроможність Російської Федерації просто зникне?
Ну, на жаль, мають запас міцності, але маємо це питання розібрати, щоб зрозуміти конкретно за танками. На початок війни штатний парк хороших танків, Т-72 у першу чергу, наймасовіших, був доволі великий, поза 3400 машин. Зараз ми більше 6600, якщо мені пам'ять не зраджує, трошки більше, ми їх знищили. І маю підкреслити, будувати вони зможуть тільки Т-90, максимум 20-25 машин на місяць. Більше неможливо, Т-72 не зможуть. Т-80 не зможуть, Т-64, Т-62, ну дійшли до Т-55, Т-54 часів Сталіна і Берії розробки танк, не зможуть. Але правда, і це треба говорити відверто, на складах є за різними даними від 12 до 20 тисяч бронетехніки. Це дуже багато. Якщо йдемо за розумінням комплектації і прорахунку всього того, що вони мають, 6,5, скажімо так, на цю хвилину 2 роки, то беремо, скажімо, 15, це дуже легко поділити на 3, бо за методом канібалізму Вони беруть 2-3 машини, роблять одну, 15 ділимо на 3, маємо 5. Отже, теоретично, при такому типу винищення танків, як ми нищимо зараз, у них ще запас міцності на 2 роки є. Це доволі багато. Це ми ще не говорили про іншу бронетехніку, бо можуть дійти до ПТ-76. Це попередник БМП-1. Їх також ще є на складах якоїсь кількості.
Пане Петре, поговоримо про Крим. Насправді, я запитую останнім часом експертів. Ми бачимо, куди влучають, або підозрюємо, куди влучають Збройні сили України, але є ще чимало об'єктів, які мали би зашкодити логістиці і воєнним планам ворогів. Як на вашу думку, які найважливіші об'єкти в Криму знешкодити найближчим часом? Як вам це виглядає?
Ну, не тільки у Криму, а взагалі, що стосується логістики, то приведу дуже цікавий вислів одного з найвідоміших американських генералів, до речі, єдиний шестизірковий, Джон Першинг, командувач американських військ на європейському ТВД часів Першої світової війни. Солдати виграють битви, логістика виграє війну. Що нам треба по-справжньому нищити? Все, що стосується забезпечення пальним. Та й зараз там прямо, здається, в Білгородській області щось палає. Оце номер один, а насправді найголовніше – залізниця. Усі вузли, самі колії і особливо електротяги, бо повноцінно будувати електротяги так, як треба, самостійно Російська Федерація також не може. 90% все, що возиться у зону окупації, возиться залізницею. І чим більше буде вилітати оцієї залізниці, хороша новина надійшла на днях, що залізничний міст десь там пережив руйнування, тим краще.
Угу.
Рейкова війна, мушу цей приклад привести, 1943 рік, Курська битва. Упало забезпечення німецьких військ на 70% саме по залізниці, 3600 ешелонів пущено під укіс. Одна з причин, чому ця битва програна.
Пане Петре, ще одна тема – це, звісно, дрони, зокрема дрони українського виробництва. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив про те, що український ринок готовий виробляти не те, що мільйон дронів, а понад мільйон дронів. І логічне запитання, а чи є чим озброювати ці дрони? Тобто на кожен дрон потрібно повісити якусь вибухову річ, так, яка буде летіти і уражати, відповідно, нищити об'єкти. Тобто у нас як?
Ну,
Так. Угу.
дрон це 4-5 кілограмів вибухівки. Ми вже навчилися пристосовувати таку вагу найрізноманітніших типів і габаритів до цих дронів. Тут треба заакцентуватися багато чи мало мільйон. Якщо поділити на рік, це 2700 на добу. Ну, будьмо чесними, по-перше, дрон – це завжди радіопромінь. Є таке явище, як радіоелектронна боротьба. Тут противник має доволі серйозну перевагу ще до сьогоднішнього дня.
Якщо по всій лінії розмежування долітає половина з 2700 на день, ну це дуже і дуже добре. Враховуємо 1000 кілометрів, то не такі вже і високі показники. Треба масштабовувати це явище. А в частині, що стосується бойового навантаження, ну то ми показали чудеса інтелекту, коли навіть у пластикові пляшки споруджувалася, споряджалася звичайна вибухівка, обкладалася найрізноманітнішими гайками, болтами і тому подібне, і для нищення піхоти це просто неймовірна зброя. Насправді все рухається у частині восьмої фізико-технічної революції у бік дронів, але є нюанси, тут дуже важливо не викривити нам самим собі реальність, що, мовляв, дрони можуть замінити артилерію. Ніколи, підкреслю, ніколи дрони артилерію не замінять, тільки посилять.
Дякуємо вам, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.